Друзі, вас вітає NID Company. Сьогодні ми у Київській області в чудовому котеджному містечку Лісове Озеро, яке знаходиться під цілодобовою охороною та відеоспостереженням. Хочемо презентувати вам ось цей сучасний та комфортний двоповерховий будинок. Його загальна площа становить 100 метрів квадратних, а площа ділянки 7 соток. У будинку є електричне опалення та альтернативне, а саме піч-камін. Водопостачання централізоване. На ділянці ви можете побачити гарне озеленення, сосни, фруктові дерева та квіти. Перевагою саме цього будинку є зона для відпочинку на вулиці. Це зона мангалу та велика тераса. Доріжки викладені тротуарною плиткою. Також по периметру ділянки розставлені зручні садові меблі, підвісні крісла та альтанка. У такому просторому дворі навіть знайшлося місце для невеличкого городу. Давайте зазирнемо всередину, там на нас чекає якісний та новий ремонт з особливим затишком. На першому поверсі розташований суміжний, але досить просторий санвузол з ванною та меблями. Далі по коридору ми потрапляємо у кухню-вітальню. Саме вона навіює нам якийсь особливий затишок та теплоту. Стильна кухня, барна стійка та багато сучасної техніки чекають на вас у цьому будинку. А саме холодильник, пральна машина, поверхня для приготування їжі та посудомийна машина. З кухні є вихід на простору терасу. Далі сходами піднімемось на другий поверх. Перша кімната – це облаштована гардеробна. Друга кімната – це спальня, виконана у приємних нейтральних тонах. Є велике зручне ліжко з ортопедичним матрасом, комод та тумби біля ліжка для зручності. Із техніки є плазмовий телевізор. Далі у нас іде іще одна кімната, це також спальня. Простора, світла та сучасна. Також з ліжком, меблями та великим дзеркалом. На другому поверсі є ще одна кімната. Вона облаштована диванчиком, шафою купе, телевізором та столиком. А чудовий вид з вікна на сад дуже зачаровує та заспокоює.
Якщо вас зацікавив цей варіант, телефонуйте за номерами, які ви бачите в описі під відео. Також заходьте на наш сайт, там тільки актуальні та цікаві пропозиції. А NID Company бажає вам гарного дня та вдалих інвестицій. До нових зустрічей!